Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим. І в цьому відео я хочу зробити порівняльний аналіз для біженців по проживанню в Польщі і проживанню в Іспанії. Я знаходжусь зараз на дуже такому відомому місці, в місті Севілья, це район Картуха. Його ще називають місто Привід. От, тому що він був побудований до виставки 92-го року. Це район офісів, але це район, в якому ніхто не живе. Він дуже великий і в якому ніхто не живе. Я спробую ще зняти відео, пройтись, показати, що тут є. Так? Значить, з приводу Польщі і Іспанії. Так? Почнемо з самого головного. Так? Це оформлення документів. Оформлення документів однакове. Однаковий, тобто цей тимчасовий прихисток, так, дає приблизно однакові права, так? Але в Польщі він фактично тобі дає те ж саме, що і в Канаді. Тобі дають право на проживання і право на роботу на 2 роки. Так? В Іспанії також ви можете запросити як соціальне житло, так? На достатньо великий термін, це від 1,6 до 2 років. Від 1,6 року до 2 років, так? І також в цьому періоді передбачені виплати для сімей біженців, так? В Польщі, на жаль, такого нема. Треба подякувати полякам, да, що вони прийняли близько 2 мільйонів наших біженців. Це просто неймовірна якась сума. І та країна, яка раніше виплачувала штраф Євросоюзу за те, що вона не приймає біженців, прийняла стільки біженців. На початку, ще в березні виплати були, потім вони припинились. Так? Що по виплатам Польщі є зараз? Це одноразові виплати там 300 злотих, це близько 2000 гривень. І ще якась сума теж, ну, така сама її можуть отримати незахищені верстви населення, так? І точніше, це всі резиденти польські можуть її отримати, так? Цю суму. Значить, в Іспанії ні, в Іспанії ти отримуєш житло, трьохразове харчування. От, наприклад, зараз ось у нас живуть люди в нашому місті. Вони живуть з березня місяця, так? По сьогоднішній день це вже сьомий місяць, виходить, да, чи вже більше навіть.
От. Вони мають триразове харчування і житло. За це житло вони не оплачують. В Польщі ти приїхав, то оформив документи, іди працюй і знімай квартиру. Так? Також в Польщі, що цікавого є в Польщі, так? Це безкоштовний проїзд. Так? Для деяких верств населення є безкоштовний проїзд. Так? Тут це не так. Тут є, наприклад, для дітей тархета, як я вже казав, на 5 років. Так? Для дітей до 12 років можна оформити тархету на автобус за 28 євро, оформити цю тархету. От, і діти їздять собі в автобусі по місту безкоштовно. Так? Значить, в Польщі там діє інший принцип, тобто воно безкоштовно. Так? Значить, що іще? Також навчання, так як і у Іспанії, навчання безкоштовне, так? Плюс іще надаються льготи для навчання студентів у польських вузах. В Іспанії такого нема. Наприклад, музичні школи, університети, це все вже як приватне вважається. За все це ти должен платити, так? Звісно, що допомагати вони тут будуть, є фонди, які допомагають, так, але це все платно, так? Значить, по виплатам. В Іспанії на другій фазі, як я вже розповідав, виплачують, є три фази. На відміну від Польщі, так, і на відміну від деяких інших країн, да, тут є три фази поселення, якщо людина стає на програму соціальної допомоги від держави. Так? Це нульова фаза, це житло і їжа. Так? Вона продовжується зараз до того моменту, поки уряд не скаже, куди і кому переїжджати на другу фазу. Так? Значить, зазвичай вона раніше, до початку війни з 24 лютого, так, ця, зараз хай проїде машина, ця фаза, вона, її термін був 6 місяців. Так? Ну, зараз вже пішов 7-й, 8-й вже зараз піде. Тобто суть заключається в тому, що просто немає місць, куди селити. Зараз вже, як би сказати, ну, ця кількість людей, яка в Іспанії є, українців, вона стабілізувалась. От, уряд прораховує, як би сказати, свої ресурси, що і як вони можуть виділити на це, і потихеньку вже переселяють людей на першу фазу. Перша фаза – це вже більше всяких, так би мовити, бонусів, так? Ну, в першу чергу, це поселення в кращі умови, так?
Хтось говорить, що вони кращі, хтось не кращі, але от, ну, з ким я зустрічався, кажуть, що краще. Так, в цих умовах в тебе є прямо в центрі, наприклад, для біженців вивчення іспанської мови, тобі нікуди не треба ходити, ти приходиш, в тебе клас, тебе навчають, в тебе є технік по роботі, в тебе є доктор, в тебе є працівник, який робить документи, в тебе є працівник, який робить тобі прописку. Тобто все прямо от в одному місці це знаходиться. Ну, або ви живете на таких спільних квартирах. От, ну, це залежить вже від організації. Це окрема тема для розмови, так? І друга фаза, це я про першу розповідав, спочатку про нульову, потім про першу, і зараз про другу. І друга фаза – це вже коли передбачається, що ви вивчили мову більш-менш, так, що ви можете прочитати, щось зрозуміти, так, можете підписати контракт, так, вам дають кошти на руки, так, і ви йдете, знімаєте квартиру, так. В Польщі такого нема. В Польщі, на жаль, такого нема. Ти пішов працювати, в тебе є кошти, іди, знімай квартиру, будь ласка. Так? Значить, що ще є в Польщі? В Польщі, на відміну від Іспанії, це дуже класна річ, це безкоштовне страхування автомобіля. В Іспанії такого нема. Ти повинен заплатити. Найменша ціна – це 300 євро на рік. Так? А так то взагалі іспанці платять до 1000 євро на рік цієї страховки. Це дуже великі ціни, але дійсно страховка тут класна. Тут якщо, наприклад, от щось станеться з машиною, да, навіть ти колесо пробив, до тебе приїжджає такий спеціальний фургончик такий, да, вони взяли, підняли, все поремонтували і ти поїхав. А так, це дуже, дуже важливо, якщо страховка у вас буде безкоштовною, так? Ну що, іще більше навіть нема що сказати зараз. За Польщу, наприклад, в мене вже нема що сказати, так? За Іспанію можна говорити дуже довго і дуже багато, так? Дивіться іще також випуски, які я знімав по зрівнянню з іншими країнами. Також дивіться випуск про ці три фази, я більш детальніше розповідаю, як вони діють, так? Ну і, значить, зараз вже потихеньку почали у нас переводити людей на першу фазу. Вже умови покращилися, вже вони живуть в кращих умовах, так, хтось, можливо, трошки вже й підробляє. Ну, от. Але на відміну від Польщі, і ще от чим в Польщі класно, да? В Польщі ти знайдеш роботу. В Польщі, скоріш за все, ти знайдеш роботу. Але ви зрозумієте, коли в Польщу приїхало 2 мільйона людей, вони всі підуть на некваліфікований ринок праці, бо вони не знають мови, так? І цей некваліфікований ринок праці, він просто вибухне, ви розумієте, ця конкуренція буде просто скажена.
Тому, можливо, треба подумати, так, і подивитися про переїзд в іншу країну, так, якщо це дійсно так станеться, чи вже починає ставатись, так? Ну і хочеться сказати вам, що якщо у вас є якісь доповнення, так, про Польщу, ну а, звісно, і ще продукти. Продукти в Польщі дуже схожі на українську кухню, в Іспанії не так, в Іспанії трошки більше там морепродукти, медитеранська дієта, середземноморська дієта, о, таке вони люблять, так, і дуже багато смаженого во фритюрі. Це просто нереально для нашого шлунку. Якщо у вас є якісь іще доповнення, так, щоб порівняти, що в Польщі є, скажіть, так, які плюси, так, або які мінуси. Також прошу вас додати це в коментарі. І бажаю вам, щоб у вас все в житті вийшло, щоб ви інтегрувались на цій землі і все у вас було добре.